Ти вже знімаєш? Да. Яка краса. Друзі, усім доброго ранку або доброго того часу доби, в який ви дивитеся це відео. Мене звати Слава Бу, я стендап-комік. Е, і зараз розпочинається мій новий тур, який називається «Чесний». Перше місто, перше місто, в яке ми приїхали, це Львів. От традиційно, красиво, вокзал, світанок, фантастика. Що може бути краще, ніж приїхати в місто о пів сьомої ранку? З кожного міста, в якому буде концерт, ми будемо робити невеликий якийсь відеоогляд, трохи покажемо залаштунки концертів, що нас чекає на локаціях, що чекає у місті, що в цілому місті цікавого нового. Може, мало ли хтось із вас не був у Львові. Ну, все, блядь, поїхали. Дзвонила мама, питала, чи я кушав. А я кушав. А, а якщо я буду не матюкатися в цих відео? Ні, звучить як хуйня. Я кожного разу, коли приходжу на площу Ринок, я не можу зрозуміти, з якої сторони я знаходжусь. Вона мені вся однакова з кожної сторони. Ну, от вона мені однакова площа Ринок, я не можу. А, і ще у Вроцлаві точно така сама. Хто в кого спер ідею містобудування, напишіть в коментарях. Але Вроцлав вообще один в один. Там навіть є ресторан Львовський, він називається. Побачили там меню борщ, то ми такі, вау, український борщ, точно ми будемо. Але нам принесли борщ, оцей польський ублюдський. Той, що просто красна водичка і там квасоля, і все, більше нічого нема. Що б це не означало, але купиться. А з іншого боку будівлі продасться. В мене тур. <laughs> Все зачинено ще в таку рань, шукаємо кав'ярню хоча б одну. Але я пам'ятаю, я влітку, коли приїжджав, тут сидів в Блекхані, і саме цирк – це зранку дивитися на свадібні фотосесії. Їх дуже багато, повсюду. Отак. Отакий Андрій ходить з камерою. Е, невеста, яка хоче бути максимально красивою всюди, їй, за нею бігає подружка, яка поправляє плаття, і жених просто напроч. Свадьба – це робота, тому що стосунки – це те, над чим треба працювати. Це ти на окладі там, ти на ставки. До мене за ніч доїбалися порохоботи. Хоча я вообще, ну, типа, я вже звик до коментарів, ти будь-який жарт про Порошенка говориш, вони з'являються, де б це не було. Це я вже звик. Але тут відео, де вообще не про це. Три часа ночі мені чувак пише повідомлення: Славік, а що скажеш про порохоботів? Навіщо Зе їх вигадав?
А відео про Івано-Франківськ там взагалі ноль, ні про кого. Я, ну, нонсенс, мені здається, це от, е, порохоботи — це явище, яке ще будуть в історії е, вивчати. Як, що це таке, що це за двіж? Трамвай, тролейбус, що це таке? Це трамвай? Це трамвай. А ще ми вирішили, що, ну, занадто багато красивого історичного Львова це, ну, ви і так всі бачили. Ми хочемо знайти, де Львів не такий красивий, як ви звикли, як ви звикли. Що ж, пані та панове, ми спеціально приїхали в звичайний стандартний район Львова, щоб показати вам, що не весь він такий із стародавніми будівлями, бруківкою і всім іншим. Ось вам звичайний район, також живуть люди, також щось недобудоване. Це Франківський район міста Львова, і ми сюди виїжджали із площі Франка. Увага, жарт! Знаєте, як знайти площу Франка? Треба висоту Франка помножити на ширину Франка. Я нагадаю, у мене тур. Чудеса маркетингу демонструє нам привітна Галичина.
Що ви зараз бачите перед собою? Це скарб.
Ось ми бачимо е, просто геніальну розробку дизайну, де замість скла, за яким було б видно, що саме знаходиться в магазині, вирішили роздрукувати банер, на якому видно, що знаходиться в магазині. Давайте ж перевіримо, чи так все знаходиться в самому магазині.
Нічого не дивиться.
А у вас терміналом можна ж, так?
Може. тридцять дев'ять. Та і ти почитай, там лак для нігтів, у нас його ж сто років немає.
Друзі, потім ми повернулися у центр Львову, де зустрілися із Дар'єю Лісіч.
Я кохаю гроші. Гривню, долар, євро. В нас усе взаємно.
Це молода талановита поетеса. Ми пересіклися у театрі «Пива Правда», де, звичайно, трошки мекнули по півку і весело поспілкувалися. От, до речі, у мене про твої виступи ось яке е, не... Е, коротше, я не до кінця розумію, як люди мають реагувати. От ти виступаєш, ти читаєш вірш свій, е, довгий, цікавий, чутливий і все таке. Як люди мають реагувати, щоб ти розуміла, що виступ йде ок? Ну, типу, в стендапі дуже легко. Є сміх, смішно, нема сміху, ну, чекайте наступний жарт. Як люди реагують? От ти говориш.
В мене ж називається майс... мій там особистий бренд і блог «Майстерня лірики і іронії». Лірика і іронія. Іронії там теж дуже багато. Мені подобається, коли зал сміється. Але є такий складний момент.
Ага.
Я сама по собі дуже весела, хихотлива людина.
Угу.
Хіхікати обожнюю.
І я ворую ваш хліб стендаперський, я дуже смішу зали.
Mm.
Принаймні, моя аудиторія смішиться. І це дуже важко, коли ти така вся: а, коротше, what's up, ребята, зараз будемо, ну, розйобувати.
А як тоді переходити до лірики?
От, і я просто, ну, в якийсь момент <laughs> ловлю ліричну білку, читаю лірику, а потім знову вмикаюся і починаю смішити.
Як люди мають реагувати на лірику? Я не можу зрозуміти цього.
Я не знаю. Ти знаєш, в мене теж було це питання, коли я їздила в тур, і я така: блін, ну що, хлопати після кожного вірша? Та я не знаю. Я всю свою поезію, все, що буду читати, роздруковую на аркушах.
Так.
І після того, як я прочитала, я жмякую аркуш і кидаю в зал.
Угу.
Кому хто хоче цей вірш з собою забрати. Там на задній частині, та, там на, на зворотньому е, боці, там мій автограф.
Щось є перформанс. Угу.
І я розумію, що вірш зайшов, коли дуже багато рук хоче цей вірш. Мені вже тоді лінь домовлятись.
А ти це прям проговорюєш, чи просто ти от його жмякаєш, що вони знають, що це?
Так, я проговорюю, я проговорюю це. І ем, так, це перформ... перформативно. І окремий перформанс – це коли, наприклад, дуже там якийсь вірш про зраду. І там декілька рук в кінці підняла, що вони хочуть мій е, віршик забрати.
Угу.
І я починаю з ними розмовляти. Так, а вам зраджували скільки разів? А, ну то не врахується взагалі, з, з дівчиною то не зрада, вас що було таке?
А.
Ну, от, от така історія.
<laughs>
І я дуже люблю спілкуватися з залом.
Відрізняються ментально люди по Україні у містах по сприйняттю?
Так. Так. Дуже сильно. Дуже сильно. Харків зараз заїбаний, змучений, до них ніхто не їздить, і для них кожен митець це вау.
Я буду в Харкові якогось березня.
Буде буде.
Скоріш за все, відео ще не вийде, але я буду в Харкові якогось березня.
А там, умовно, якийсь Київ зажрений, який, блядь, кожен, блядь, вікенд хтось приїздить. Але найскладніша моя аудиторія, я це кажу кожен раз, це твереза Одеса. Це було дуже хардово. Тверезі одесити.
А...
Я в кав'ярні виступала, і я їм прямо сказала. Я кажу, що ви така за, за скеля, яку не пробити?
Ну ви чи мекні, чи що? Ми чи зібралися тут?
Так.
Ти у Львові живеш з початку війни? Ти до цього переїхала?
Ні. Да.
Скільки ти вже тут?
Я переїхала у Львів чотирнадцятого лютого дві тисячі двадцять першого року.
Два роки... Ні, подожди, що? Зараз вже, ну, трохи більше двох років.
Ти почув, як я зробила акцент на чотирнадцятому лютого?
Що, там якась історія, що ви закохалися і ти до хлопця приїхала?
Ну, не до хлопця, але в це місто точно. Ну, це ж мало... Це ж окрема драматична драматургія розкривається.
Вибач, ну я, я не такий естет, перепрошую. В чому принципова різниця для тебе між Харковом і Львовом? Ну от прям вообще різні люди. Ну, типа, ми не беремо мову, ми не беремо там ставлення до російського контенту чи щось таке.
Да, будь ласка.
Це очевидно, це ми і так все знаємо. Просто для тебе, от ти жила, скільки років ти жила в Харкові?
двадцять три?
двадцять три роки ти жила, і вже два живеш тут.
Да.
Так ми дізналися, скільки тобі років. Це була моя таємна схема.
Коротше, в Харкова дуже така Ем, є російське слово «єдинолічники». Харків кожен сам за себе. Такі більш холодні, в них кордони такі більш бетонні. Ну, в Харкові е, ну, я дуже мало зустрічала підтримку культури смолтоків, де отак зустрічається щось в черзі, з кимось розпитівся, він тобі розповів, як...
Просто з незнайомими людьми.
Е, ні, та просто з якимось, ой, у вас дуже гарний шарфік. Бо коли в мене в Харкові е, кажуть там, е, ой, ви е, там, е, очень хорошо выглядишь, как тебя зовут?
Mm.
Я зразу перевіряю кишені, бо в мене ніби він мене відволікає, в мене щось пиздять.
Mm. Угу. Угу.
Не-не-не. А у Львові це, типу, отаке, отако все, всі ніби як родина. Мені подобається вираз, що Львів одне велике ліжко, і я з цим висловом погодна, і я зробила свій вклад в цей вислів. О, це дуже круто, приїжджайте в Львів.
Look, if you had one shot or one opportunity to seize everything you ever wanted in one moment, would you capture it or just let it slip? Modern English School. Посилання в описі під відео, перше пробне заняття безкоштовно. Далі в нас була зустріч ще з одним моїм знайомим. Це музикант. Ви всі точно чули хоча б раз його творчість. Це пісня «Сігале Мігале». Тож виконавець і автор цього хіта Павло Гоц.
І, блін, і ти не маєш куди приїхати. От я зараз домовляюся з промприладом, і якось, ну геть, я їм кажу, я би хотів концерт сидячи, а вони мені кажуть, не наш. <laughs> Я кажу, бо ми академічний бенд, нам треба, щоб люди сиділи. Вони такі, ну ми подумаємо, що придумати.
Гурт назва чи назва бенд?
Гурт назва. Ну, ми назвались назва бенд, тому що коли ми оклигались, що нам треба робити свої ці, свої соцмережі, вже існував бренд назва харківський, який роблять куртки, пуховики.
Ага. Е, а, угу.
І ми такі прогавили, та, прогавили.
Англійською так воно написано, да? А. Що з Д К? Д К назва — це локація, де у мене був перший Перший, перший в житті за позакиївський концерт сольний.
Це вже зйомки йдуть. Привет!
Локації, де були супер різні е, активності, стендапи, музичні вечори, е, якісь стенда...
Все, що про культуру, все, що пов'язано зі словом культура, все там було.
театр, перформанси, якісь лекції.
Так, все повністю.
Так, і що, ви вирішили, що творчість?
Секстолки, прослуговування вінілів, любе голубе. Ну, типу, прям. Ми зачинилися зараз, тому що багато причин одночасно на то накинулося. Зокрема, через те, що ми захотіли робити ще більше, і зрозуміли, що без спонсорства ми то не зробимо, бо ми існували без спонсорства.
Ага.
Ми самі себе окуповували постійно.
Угу.
І нам довелося зачинитися, бо ми захотіли втілювати свої проекти кожен. Плюс ми ще не готові, насправді, до спонсорства. Ми це зрозуміли, бо ми коли почали шукати спонсорів, у них були свої умови, і ми такі, блін, та ми ж не про це.
Угу.
І, типу, ми не готові.
Угу.
Нам треба просто фінансів назбирати, щоб ми стали реально домом культури. Не як було великим приміщенням культури, А щоб у нас була своя будівля. Це ідеальний варіант був би. От, тому ми до того...
У вас, по суті, був офіс культури.
Так, так. Тому ми, ми плавно до того йдемо, знаєш, щоб, щоб це був, був дім культури.
Якщо правильно, то це офіс, так. Ага. Своя будівля — це круто. Ну, у вас настільки було це все аутентично. Я десь розповідав в якихось подкастах оці приколи, що у вас там, е, по-перше, у тебе собака кобза.
Я бачу. Угу.
І все оці всі та платівочки, книжечки, щось все таке. Е, і мене дуже прикалувало і досі прикалує ваша, твоя і Вікина любов до цих слів, замінників, аналогів е, українських. Ви ж відео підписали, відеокліп як «Виднограй»?
Та від, виднограй.
«Виднограй» українською мовою відеокліп, е, адаптований, слово, яке адаптує іншомовний термін відеокліп, «Виднограй».
Ну, бо і видно, і грає. Ну, це дуже просто.
<laughs>
Це слово придумав е, кол- колись, я не знаю, чи він зараз менеджерить хоч щось, Юрко Зелений, е, такий чоловік. То він, ну, відверто, м'яко кажучи, він геть на українській мові помішаний. Він за, щоб всі писали латиницею, а не кирилкою.
Ага.
От, коротше, ну, просто, просто жесть у нього, знаєш, типу, в голові. От, але він якраз позиціонує себе як вигадник слів.
А так можна?
Просто, да, він, він вигадник слів, і він їх вигадує.
Просто...
І, типу, і є...
Ну, а так складає із двох, як этот, логотип, словознак.
Ну, не з двох, типу, ні, дуже різні. Ну, наприклад, в Тернополі свого часу побудували таке в молодіжі е, в, в слово як літуйчик, наприклад. Це вони так називали флаєр на вулиці, який роздають.
А, ну да.
Ну, це дуже просто. Це, ну, типу, звичайний переклад того, що, ну, і, і так очевидний, знаєш.
Да. Угу. Так він якийсь філолог чи як? Просто тип придумав собі таке, що він вміє.
От ніфіга, от він всі це придумав, та й все. Він досліджує це і вигадує. Типу, є сайт «Словотвір», я на ньому засідаю дуже часто.
Угу, угу, угу.
Теж класна штука. І ми якраз цей сайт використовували в комунікації Д К «Назва».
Там оці всі адаптації, все, що, все, що іншомовне.
І там можна проголосувати за адаптацію якогось слова. Тобто там люди багато вигадують.
Ну це ж голосування, воно тільки для людей, які користуються цим сервісом. По факту інші люди про це не дізнаються.
Так, так, але, але багато слів вже пішли в, розумієш, в народ, які використовують ці слова.
Виднограй. Виднограй.
Виднограй. І використовують тепер не, не тільки, припустимо, гурт «Назва» і гурт Юрій Клоц.
Виднограй.
Вже використовують і інші люди ці слова. Перед тим, що, перед тим, як камера знімала, <laughs> то я тобі ж казав якраз про те, що я, я вживаю слово «кофе».
Угу.
А мене виправляють, що кава. І я питаюся, а чому проти кофе? Я кажу, це російською. Я кажу, а хіба в росіян є хоч одне своє слово?
Ні, ну ка- е, кофе це точно дуже в багатьох мовах воно схоже на кофе.
Ну.
Е, до кави є питання, того, що кава це вино ігристе таке є.
Є.
І оце я не розумію, як могло...
Але похідне...
Як воно з українською?
Ну, це етимологія, бачиш, її треба, її треба досліджувати, вивчати, тому що етимологія так пов'язує багато тісно між собою усього, щоб не треба було би сперечатися. Тому що всі слова випливають одне з одного з різних мов, і ти нічого з цим не зробиш.
Тоді в мене запитання, в мене запитання про два слова, але відповідь ми не вставимо в монтаж.
Це природній процес. Які?
Що таке сігла-мігала?
Сігели-мігели. Це...
Блін, це настільки цікаво, що якби у мене був розкручений канал, це на Patreon тяне. <laughs> Ну це точно цікаво. Ні, це прийдеться вставляти. Я думав, ти просто скажеш, та на заборі було написано.
Ну, коротше, бач.
І ми...
Ні, ні, ні.
Поаплодуйте, будь ласка, ті, хто щось бачив, хоча б якийсь виступ мого. Нічого нового, все як і було. У вас стабільність, у вас садовий, ви кайфуєте. Ви Львів. Ви Львів. Ми сьогодні зрозуміли, що е, будь-як, будь-який товар, до якого на початку додається слово «львівський», автоматично стає найкращим маркетинговим продуктом. Будь-який, як ви це зробили, я не розумію. Все, що у вас є. Львівські пляцки, львівський шоколад, львівська кава, львівська налівочка, львівське що завгодно. Ну просто, мені здається, можна вже е, захворювання називати львівськими, щоб люди не дуже, не дуже засмучилися. Що у тебе? Львівський рак? Нормально. Нормально, бля, це бренд. Так, Настя хоче забрати цю штуку за п'ятсот гривень. Що ви з цього приводу думаєте? п'ятсот гривень раз, а? шістсот гривень. Привіт. шістсот гривень раз.
Тисяча.
Тисяча гривень! Вау! Тисяча гривень, Настя, тисяча гривень раз, тисяча гривень два, тисяча гривень три. Даруємо Насті цю штуку, будь ласка, вітаємо! Так, народ, е- ви неймовірні люди, це був перший концерт в турі. Далі, якщо у вас є друзі в містах, куди я ще їду, порадьте їм також сходити. Якщо, якщо вам сподобалось. Якщо не сподобалось, не радьте. Це основне правило. Підпишіться в Ютубі, канал Слава Бу, тільки-тільки створений, поки що там два відоса, і буде скоро відео е, зі Львова. Дякую, люблю вас, ви прекрасні, слава Україні! Друзі, ось таким був перший випуск шоу «Стендап Мандри» зі Львову. Другий випуск буде з Чернівців, він буде дуже скоро, тож підпишіться, щоб його не пропустити. Також поставте лайк, напишіть, як вам цей випуск, що змінити, що додати, дуже цікава ваша думка. І також, звичайно, маю сказати, що тридцятого квітня у Києві відбудеться мій великий сольний концерт. Приходьте, якщо ви тут.